Всім привіт! Робимо розпаковку. Багато посилок з Америки, з США. Є дуже багато чого різного. Одну ви можете побачити, а ми погнали. Починаємо із ось такої. Так, що нас тут зустрічає? Тут, напевно, або якийсь акумулятор, або що ж. Так, все вірно. Тут нас зустрічають два акумулятора і зарядний пристрій. Дивіться, ось такі запаковані. 20-вольтові, дві п'ятірочки. Так, щось там вже бовтається, але нічого, ми вскриваємо, тому що зарядочку все одно треба буде переробляти в будь-якому випадку. Так. І заодно побачимо, що там у нас бовтається. Так. Ось наша зарядочка 1104, паспорт. Так. Бовтався у нас ось такий кусочок клею. Так що це не проблема. П'ятірочка одна, п'ятірочка друга. Бачите, новий дизайн. Один. По одному у нас цьому 24 рік. По одному, по одній поділці зарядочка. Ось такі АКБшечки. Зарядочка ось така. Друзі, давайте наступну ось цю ми відкриємо. Так, у нас тут по гіпсокартону шуруповерт 630 модельки. Прям такий класний, топовий. Зараз вам відкрию. Покажу його вам поближче. Що він собою представляє? Ну, на сьогодні це найкращий шуруповерт по гіпсокартону. Так, у комплекті у нас тут ще кліпса ось така глибока. Ну і відповідно сам каркас. Дуже багаторежимний. Прям реально дуже багато. Ось тут, бачите, є перемикач, ось тут є різні, тут розблокування. Ну, це щоб зняти його ось сюди. Тут у нас смазочки такі є нормально всередині. Ось тут є у нас рівні перемикач, бачите? Ну, відповідно, курочок. Ну, прям, ну, для гіпсокартонщиків це топовий шуруповерт. Ще можна ленту поставити. Тобто режими тут, бачите, різні прям перемикаються. Апарат дуже класний. Ось так він виглядає. Тобто, ну, рівних йому, напевно, немає. Ну, DeWalt так точно. Made in Mexico, до речі. Наступно давайте ми відкриємо ось таку. Це в нас вона така невеличка посилка. І я думаю, що тут у нас буде фен акумуляторний. Прям дуже маленька. Так, все вірно. У нас ось тут фен, бачите? Показую вам коробочку. Моделька 530. Покажу вам його поближче. Ось так він буде виглядати. Тут перемикач. Там в комплекті ще, здається, одна насадочка чи дві. Made in Thailand, до речі. Зараз вам покажу поближче.
Так, в комплекті дві насадки у нас. Це ось така скребок, типу, да? І ось така. Це, в принципі, на розпилення, щоб повітря йшло гаряче. Ну, для специфічних робіт, скажімо, дуже штука класна, варта уваги. Так, друзі, наступно давайте відкриємо ось цю. Вона прямо якась тут така велика, щоб зрозуміти, що тут. А тут у нас миєчка високого тиску, акумуляторна, девольтовська. Так. Тут не буду показувати, тому що тут різні дані. Ось вам так покажу її. Ну і відповідно зараз її відкрию. Тут комплектація тільки каркас. У мене, в принципі, є відео, я замовляв рік тому. Там комплектація була із акумулятором 5 амперним і зарядочкою. Надіюсь, що тут, в принципі, комплектація ідентична в плані, ну, там, аксесуарів, тому інше. Так, бачу, вже у нас тут є щось. Тут є у нас трубка. Ще пінник і шланг має бути. Шланг у нас тут є. Сам апарат. Ну і пінник є. Не знаю, як пінник, ну апарат досить таки непоганий. На свої, скажімо, розміри і все інше. Ну, досить таки класно. Так, в комплекті у нас ось ще така ще сумка-сітка, така прозора. Ну, відповідно, тут у нас шланг є. Тут у нас три форсунки, ось такі. Насадочка фреза і ще один ось такий з'єднувач. Ну, це на шланг. Тобто ви собі підкручуєте його. Насадочка ось така. Ну, і ось ця, це, в принципі, просто в воду поставити, так? З якоїсь ємкості. А ось дана насадочка, це, ну, відповідно, та ж сама, тільки що під'єднати вже сюди, скажімо, шланг з центрального там у вас водопостачання чи як. Ну і ось апарат. Ось такий 550 моделька. Сюди ставляться всі форсуночки для зберігання. Ну, досить таки непоганий. Хто б що не казав, з-поміж усіх акумуляторних, я думаю, це буде найкращий варіант. Буде працювати там. Бачите, все працює. До речі, скажу вам, де він виготовлений. Made in Vietnam. До речі, Made in Vietnam. Ось така миєчка. Так, друзі, давайте відкриємо ось цю, щоб вона там нам не заважала. Тут у нас консолідація, наскільки я розумію. Тут у нас об'єднані товари.
Так, все вірно. Так. Тут у нас ножі і лобзик. Лобзик у нас 334. Досить таки хороша, класна моделька. Одна із топових. Відповідно, у нас є ще 35-й. Ну і паспорт у нас в комплекті. Ось такий класний апарат. 35-й відрізняється тим, що, бачите, ну все супер, все чудово. Що він такий, як гриб форма. Ну, тобто, в нього немає цієї ручки, це скобовий так, тип такий лобзика, а той потрібно за корпус отримати. І, відповідно, ось такі ножики девольтовські. Надіюсь, класні. Суперові мають бути. Так, друзі, давайте відкриємо ось дану посилочку, тому що вона вже тут така, скажімо, велика. І, в принципі, видно, що тут не секрет, тільки хочу її відкрити. Тому що в руках тримера ще девольтовського я не тримав акумуляторного. Американці позаклеють різними етикетками. Бачите, коробка досить таки велика, габаритна, довга. Вона більше метра має. Цікаво, скільки вона має? Ні, вона має рівно метр. Ну, по вигляду досить таки вона якась габаритна. А її довжина метр. Так, що у нас в комплекті? Даний апарат нам, здається, фотозвіт робили, тому, напевно, тут пом'яли все. Видно, що воно що-то трошечки не на своєму місці. Так, що у нас тут є? У нас тут є кожух в комплекті. Відповідно, ключик шестигранний. Якби це не дуже нам цікаво. Ну, воно має бути, але нам цікаво сам апарат. Для чого ще скотчу тут наклеїли, я не розумію. Так, руків'я, ручка. Так. Тут більше у нас нічого немає, але бачу тут такий сюрприз. Сюрприз. Бачите, що може бути? Що може бути? Все повністю розлетілося. Ось котушечка. Вона відкрилась, напевно, при транспортуванні. Ну, тим не менше. Хотів спробувати її вімкнути. Давайте зараз спробую скласти котушку.
Що ж, друзі, зіклав я нашу ось цю катушечку. Ось у нас ручка. Ну, звичайно, просто для тримання, нічого там такого немає. Ну і давайте ми розкладемо наш ось цей тример. Тут, відповідно, бачите, у нас є такий фіксатор. Так, єдине, що ось так він повинен, тобто, щоб він там не розіклався. Так, тут все нормально, все надійно. Ну, ось така повноцінний тример. Ось котушка, дивіться. І ось наша голова, умовно кажучи. Зараз вам скажу, де він виготовлений. Так, дуже багато інформації. Made in Mexico. Так, моделька у нас DCST 922. Що то, бачите, воно там трошечки повідклеювалось. Так, давайте, друзі, це ставлю сюди. Заставлю акумулятор і спробую вімкнути хоча б. Ну, тут є в нас перемикач. Тут прям більша потужність відчувається. І тут менша. Тобто у нас він йде двохрежимний. Двохрежимний. Обертання у нас і в одному, і в другому випадку в одну сторону. Ну, тобто тут фіксатор, запобіжник. Все, нічого тут якби такого немає. Скажімо, хороший на лісці тример. Можливо, тут є вказано, якої він обертів має стільки. Так, 4600 і 6000. Так, дійсно, бачите, дві швидкості. Якби такий собі, скажімо, компактний, безщітковий. Тобто, бачите, ви можете його скласти собі. Ось, розікласти мається на увазі. Ось так. І ось. В дві сторони собі зіклали і все. Зручно? Я думаю, що так. Досить таки він невеличкий. От такий апаратик. Так, наступно давайте ми відкриємо ось цю. Друзі, кого цікавлять інструменти, долучайтесь до телеграм-групи. Там уже є контакти, кого цікавлять інструменти. Так, ось тут у нас такий набір. Я думаю, що прийде нові моделі, але як бачу, прийшли моделі, вони так, 23-го року, скоріш за все, тут у нас акумулятор. Четвірка, шістка, 115 зарядочка і, відповідно, сумочка. Зараз поглянемо. Так, одна поділочка 2023 рік, четвірка, 115 зарядочка, як я казав, і шістка, одна поділка, 23 рік. Нічого страшного, вони, в принципі, зберігались нормально. Також перевозка була нормальна і їм нічого не буде. Вони оригінал, вони новенькі, там не перепаковані і так далі. Тому суперові акумулятори будуть. Так, наступно ми відкриємо ось цю. Всі по порядочку будемо відкривати.
Так, у нас тут Perfect 172, малюк, дюбельник, потужний. Прям реально. Із міні таких перфораторів, напевно, один із найпотужніших. Ну, класний, реально класний малючок такий. Він у нас двохрежимний, але це нічого страшного. Бачите, все новеньке, запаковане. Так. Зараз покажу ближче. Ніде не бачу ні те, що мінус. Мастила також тут забагато. Чомусь в всіх перфораторах мастила. Напевно, із ствола витікає або де ж. Тобто реально мастила тут дуже багато. Але нічого. Made in China. Головне, щоб він працював. Так. З ударчиком. Просто сверління. Все класно, чітко. Так, наступну давайте відкриємо ось таку велику коробку. Можливо, тут якась або консолідація. Прямо я не знаю, що тут може бути. Те, що не знаю, вже призабув. Так. Дійсно. Ні, не консолідація. Це в нас із... Хоча бачу консолідація. Напевно ж, все ж таки. Тут у нас дві колоночки. Ось такі. Ну, прям, вони, напевно, їхали по одній, чи що, я не зрозумів. Ну, бачите, ось такі. Давайте одну я вам відкрию. Покажу. Вони просто по Америці їхали, наскільки я розумію, ну, просто в таких собі коробках. Ну, без додаткового пакування. Досить таки класні, я вже таку маю. Bluetooth колоночка. Так. До речі, ось тут вони розпаковували. Бачу, тут ножик є один. Можливо, ще й в тій коробці є якийсь сюрприз. Так. Кабель поставили, це вже добре. Але колоночка у нас не працює, тому що у нас мережа інша. Тим не менше, класно. Все чудово. Ось такі я вам зараз покажу. Так, Made in China. Досить таки класний бас мають вони. Якщо рівняти там якісь JBL, Marshall, ну не знаю, однозначно би взяв таку. Тут плюс є AUX 3.5 і USB вихід, але він тільки, мені здається, для того, щоб заряджати телефон. Тобто він не працює, щоб USB туди флешечку вставити.
Все працює, дуже швидке з'єднання, конектиться. Ну, прям реально класна колонка така. І, ну, досить таки невелика, вона не габаритна. Ну, вона не має так радіо, але якщо ви сюди поставили телефончик, до речі, сюди телефончик ставиться, що воно зручно, бачите? Тобто він тут не падає. Ну, місце досить таки невелике, тому що мій телефон досить, ну, можливо, ось так поставити. Якщо не рухати, він там не впаде. Ну, тим не менше, досить таки класні, хороші. Так, ось такий ножик девольтовський. Одна штучка. І давайте вже відкриємо ось цю. Можливо, тут також є якийсь сюрприз у нас. В принципі, ножик — це не сюрприз, я його замовляв. І замовляв ще, але, можливо, десь в інших посилках. Просто хочу побачити. Можливо, сюди також вони поставили. Ні, тут у нас немає, тут тільки колоночка. Але нічого. Зараз ми перейдемо до наступного. До ось цих посилок. Ось тут у нас вже зустрічають, напевно, також ножики або що. Ну, прям не розумію, для чого. Дивіться. Дивіться, скільки тут ваги. Один, другий журнал. Для чого? Просто не розумію. Тут, відповідно, ось такі ножики. Да, сьогодні вже, в принципі, показував. Ну, такі, досить класно. 100 доларів. 100 доларів на вино. Друга ідентично. Один, два ножики. І ваучер 100 баксів на вино. Ось такі ножички. Так, наступну давайте ми ось цю відкриємо. Досить таки в нас затягнулася розпаковочка. Ну і, ну, багато товарів. В принципі, багато товарів. Тут ще щось є цікаве таке. На закінчення ми залишаємо. Так, у нас тут рубанок. Хоча я думав, що тут паркетка. Це рубанок. Рубанок 580. Інструмент більш для столярів, там, хто працює з деревом. Дуже класно. Відповідно, паспорт. Так, тут у нас упорка, боковий шаблон. Так, тут у нас ключик. І ще ось така штука, хтось сказав, для виставлення ножів. Ось така, типу шаблон, можливо, якийсь. Сам рубаночок. Налаштування, станина підкручується. Все класно, чудово. Так, єдине, що не знаю, для чого ось ця штука. Ось тут якийсь фільтр, блокування, розблокування. Можливо, друзі, хто знає, для чого ось ця штука. Що то я не зрозумів.
Чи це якийсь запобіжник, типу, чи що це? Ось ця. А можливо, коли там щось прикручується. Ключик, відповідно, знаю. Ну, ось ця, зрозуміло, сюди поставили, щоб поки прокручується вал, щоб там не зацепило вас щось. Так, хочу сказати, де він виготовлений. Так, Made in China. Попередній не пам'ятаю, де, можливо, також China, але саме цей. Привід тут ремінний, бачите, ось тут іде ремінь, наскільки я знаю. Так, да, його тут навіть видно. Ну, ось такий апарат. Класний, класний. Ну, для тих, кому він потрібен, мається на увазі. Наступно ми ось цю розглянемо. Тут у нас комплект інструменту DeWalt. Досить буде цікавий, так як він у нас універсальний досить таки. Як для професійного, так і для домашнього використання підійде. Тут у нас два каркаса, два акумулятора 2 амперні, зарядний пристрій, шуруповерт імпакт. Ну, в принципі, те, що потрібно, більше і не потрібно. Зарядочка 112. Так, двічка, дві поділки, 24 рік. Так, відповідно, само. Імпакт. Так, у нас тут дві кліпси ще. Імпакт 809 Мехіко. Ось такий. Все нормально, все працює, класно. Так, і 794 шуруповерт. Мій улюблений. Так, цю ми залишаємо на закінчення. Відкриваємо ось цю. У нас 220-50 ось такий набор. Найтоповіший в DeWalt. Відповідно, зараз є шуруповерти потужніші, такі на три швидкості, імпакти. Але в своєму класі за свої кошти буде прям, ну реально, топовий. Можна замінити тут 845 або ж 860 імпакт покласти, хто бажає, можливо таке. 1104 зарядочка, два паспорта. Так, дві кліпси. Ось одна, там друга. Так, четвірочка. 24 рік, дві поділки. Так, тут відповідно так само. Так, ще одна кліпса у нас порвався всередині ось цей. Розірвався. Силіца. Десь не попадав. Так, немає. Все нормально. Made in Mexico.
Все класно. Розірвався, бачите, пакетик з цим вологопоглиначем. Ось такий цей. Але нічого. Так, наступне імпакт. Імпакт також ще Мехіко, тому що може бути по-різному. Ось такий комплект. Так, і на закінчення відкриємо дану коробку. Тут щось неважке, можливо, я думаю, що тут фрезер. Так. Відповідно, так і є, напевно. Так. Ось така брошурка, якась новиночка. Можливо, були якісь товари колись на акції. Ну, досить таки прикольно, але все ж таки з запізненням. Ваучер там $100 для вина. Так. Американське повітря. Ось і фрезер наш. 600 кромочний. Так. Що то коробочка трішечки наша деформувалася при транспортуванні. Ну, дивіться, бачите, яка велика коробка. Дивіться, я показую, скільки сюди можна цих фрезерів. Отак, 1, 2, 3, мінімум 3. Для чого в такій великій коробці відправляти? Прям питання дивне. Так, ключик, мануальчик. Ну і сам фрезер. Мехіко. Ось такий кромочний фрезер. З регуляцією обертів, відповідно. Куди ж без неї? Швидка зупинка. Так що у нас цанга аж відкрутилася. Треба бути дуже уважним. Добре, що я тут побачу швиденько її на місце поставити. Ось, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, до телеграму, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі, всім пока, всім добра.